Як поінформував начальник комунального підприємства «Інспекція з благоустрою міста Житомира» Юрій Самборський, договір оренди земельної ділянки у підприємця, який її орендував з 1997 року, закінчився у 2007-му, проте угоду не було продовжено.
Он даже, в принципе, по своей деятельности не имеет права с людей брать деньги за автостоянку. Потому что, ну, если он данную землю не арендует, то каким образом он совершает вообще какую-то коммерческую деятельность?
22 травня 2012 року постановою Вищого господарського суду України підприємцю відмовлено в продовженні терміну оренди, тому він не має права використовувати земельну ділянку міської громади та стягувати плату за користування стоянкою. Проте орендатор категорично відмовляється звільняти майданчик.
Если решение суда хозяйственного будет на освобождение территории, я через 2 минуты снимаю столбы, освещение, облагораживаю территорию, подписываю акт и.
Оскільки рішення суду набирає чинності 15 червня, власникам транспортних засобів, які користувалися автостоянкою за адресою вулиця Шевченка, 18, вручено відповідні повідомлення та дано 2 тижні, щоб вони знайшли інші стоянки для своїх автомобілів. Проте, як кажуть користувачі даної стоянки, вона їх цілком влаштовує, оскільки найближча до цієї парковка знаходиться занадто далеко.
Со стоянками в Житомире, я думаю, вообще нелегко. И искать сейчас новую стоянку где-то, не знаю где.
Я вважаю, що це дуже неправильно, що її закривають цю стоянку і все. Це для народу зараз почнуть ставити машини під домом. Почнеться кражі, то, сьо, все таке. Людина не буде спати.
На місці цієї платної автостоянки житомирська міська влада має намір обладнати парковку для автомобілів, які під'їжджають до міського будинку урочистих подій.